Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про дві орхідеї, які, на мою думку, мають дуже спільні риси. Ну, ви бачите два кущика орхідей стандартного розміру. Перша орхідея – це бронзовий Будда. Дуже гарна квіточка, ароматна, така яскрава сонячна. Мені вона дуже до вподоби. Друга квіточка вже відцвітає, мій Sogo Lawrence, сонячний, ароматний. І нещодавно, коли я знімала цвітіння моїх орхідей у липні місяці, я зрозуміла, що вони дуже між собою схожі. Ну, по-перше, це орхідеї стандартного розміру. Також ці орхідеї дуже гарно нарощують кореневу. Прямо такі вони дуже люблячі трудяшки. Ось в порівнянні з тими, з якими я купувала водночас орхідеї, вони по-іншому себе ведуть. Оці прям трудяшечки, коренева в них супер. Враховуючи те, що вони квітли, ростили бутони, і ось листочки ви бачите, да, як вони подібні. Ще самі листи, бачите, як вони подібні, мають проділки такі, прожилки, так, ось листочки самі між собою дуже подібні. От скажіть мені, мені здається, чи воно дійсно так і є. Ще одна така особливість, що Лоуренс, що Будда люблять в мене попити водички. І ось подивіться, дві абсолютно різні, але дуже схожі між собою орхідеї. Будда, він більш помаранчевий, Sogo Lawrence більш віддає жовтинкою. Хоча, які квіти брати? Є свіжо відкриті, є трошки вже постоявші. Що у Будди, що у Лоуренса. На жаль, в мене тільки одна квітка залишилась, я після зйомки цього відео відріжу квітоносик. Sogo Lawrence буде відпочивати. А ось Будда, яка тільки що відкрила квіточку. Так вони здаються різними. В житті вони мені більш подібні, ніж на камеру.
Ще вони відрізняються тим, що у Буди солодкий такий аромат, а у Лоренса більш такий чоловічий. Комусь здається, що копченим. Я ну, не можу так сказати, що мені прям копченим пахло. Можливо, в домашньому цвітінні я свою думку зміню. Мені здається, що у цих орхідей є якийсь спільний предок, тому що самі квіточки в штрихи, біля колонки фіолетове забарвлення, дуже схожі губи у цих квіточок і розмір. Розмір один в один, я заміряла лінійкою, вони мають ідентичний розмір квіточки, що в ширину, що в довжину, все в них дуже подібне. Але я не можу сказати, яка мені більше подобається, всі мені до душі дуже близькі. Ось ділюсь я з вами такими самими спостереженнями. Пишіть, схожі вам ці орхідеї чи ні, яку маєте в своїй колекції або яку бажаєте. А я ось думаю, ще буду гуглити, чи мають вони спільних предків чи ні, і буду милуватися цими орхідейками. Я вам бажаю тихого вечора, гарної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.